У хмельницьких бібліотеках стартував літературний марафон на колесах. І більше про це будемо говорити з нашими гостями. В нас у студії СВІТЛАНА СІНЬКОВА, заступниця директора централізованої бібліотечної системи Хмельницької міської тергромади. Пані Світлано, вітаємо вас.
Добрий день.
ВІТАЛІЙ МІХАЛЕВСЬКИЙ, голова Хмельницької міської організації Національної спілки письменників України. Пане Віталію, вітаємо вас.
Вітаю.
І слава Україні, панове.
Героям слава.
Героям слава.
Отож, у Хмельницькій громаді 11 вересня стартував щорічний марафон «Слово єднає, перемогу наближає». Щороку подію організовують напередодні та у межах відзначення Дня міста. Триватиме марафон до 28 вересня і заходи відбуватимуться у міських бібліотеках та у книгозбірнях сіл громади. І, пані Світлано, наскільки це вже така давня, довга традиція у Хмельницькій громаді?
Власне, традиція вже досить давня. Вже цьогоріч марафон відбувається в 10-те. Ось і недавно в нас стартувала така подія, як марафон на колесах. І саме коли до міської централізованої бібліотечної системи долучилися ще бібліотеки громади, ось такий марафон відбувається на колесах. Тобто наші письменники виїжджають в бібліотеки громади, в села громади і там зустрічаються з своїми читачами, ті, які їх чекають. Ось. І для мешканців, для читачів цих бібліотек це неабияка подія. Вони чекають, вони радо зустрічають їх і чекають з новими творами, з новими книгами. Власне, сам марафон, він покликаний на те, щоб популяризувати українську книгу і особливо на творчість місцевих авторів. Ось тому ми організовуємо зустрічі з місцевими письменниками у всіх бібліотеках. Цьогоріч це буде майже 30 заходів. Так, з різними письменниками. Це і дитячі письменники, і письменники, які пишуть для підлітків, і поезії, і прозові твори. Тобто, дуже-дуже така різноманітна програма. Тому буде досить цікаво. Програму ми вже сьогодні опублікували. Вона є на сайті централізованої системи бібліотечної, на сайті міської ради, тому можна знайомитись і обрати для себе того автора, з яким ви хотіли зустрітися, власне.
Пані Світлано, то я так розумію, що марафон на колесах фактично це вже, певно, після 20-го року та відбувається, коли, умовно кажучи, Хмельницька громада розширилася і доєдналися вже населені пункти сільської місцевості.
Так, так.
А до того це був марафон
Просто марафон, літературний марафон. Просто зустрічі з письменником, літературний марафон.
у Хмельницькому.
А оця, так, а коли доєдналися до нас села, то письменники їдуть до читача. Тут читач приходить в місті, приходить до письменника, а та письменники виїжджають до свого читача.
Угу.
Тому він от така невеличка відгалуження таке, марафон на колесах. А взагалі це літературний марафон, слово єднає, перемогу наближає.
І от, пані Світлана, тут дуже, дуже цікавить те, що, знаєте, в нас дуже багато є таких хороших традицій у Хмельницькій громаді, які ще започатковані там 10 років тому чи 5 років тому, але от коли розпочалася повномасштабна війна, і, знаєте, дещо, можливо, призупинилося, потім відроджувалося знову. Так, от, умовно кажучи, в 22-му році це не відбувалося, а вже у 23-му чи в 24-му вирішили повернутися, чи до того заходу, чи до іншого. Саме марафон отакий до Дня міста у 22-му, 23-му і вже 24-му були, ви не припиняли цю традицію?
Ні, вони не припинялися. Марафон продовжувався. Раніше в нас був міський літературний фестиваль «Слово єднає». Він мав свій початок у 2015 році, і, власне, його мета була об'єднати Україну, об'єднати Схід і Захід. І наші письменники приїжджали, письменники з Східної України до нас саме на цей фестиваль, який відбувався теж в рамках Дня міста, щоб з містом познайомитись, показати свою творчість і зрозуміти, що ми єдині, ми не подільні, ми єдині. І, власне, таким чином так був започаткований цей фестиваль. Але в рамках фестивалю відбувався літературний марафон. Це багато-багато заходів, багато зустрічей, багато читань різних, і поетичних, і прозових. Тому і з початком повномасштабного вторгнення ми не зупиняли цей процес. Ми організовували, тематика змінилася, але українське слово несем, знайомимо з творчістю наших авторів, тому що, ну, Віталій Цезарійович, можливо, не дасть брехати, не дасть мені сказати неправду, творчість трошки змінилася. Все ж таки більше стали писати, ну, такої військової тематики, воєнної тематики.
В тому, в чому живемо, фактично.
Так, тому, але ця діяльність не припиняється. Ми несемо українське слово, переможне українське слово. Це ми не можемо його цю діяльність припинити, ми можемо її тільки посилити. Посилити, адже ми повинні про це говорити.
Слово зброя.
Так, слово зброя.
Отож, цикл літературних зустрічей та читань, котрі проходять в книгозбірнях сіл Хмельницької області у середу, 11 вересня, заходи організували у Копистині та у Масівцях. Ну і фактично згодом вже були Пархомівці та Бахматівці. І, пане Віталію, ви були фактично на цих заходах у цих сільських книгозбірнях, читальнях.
Так.
Як воно все відбувалося, розкажіть? Які враження, які емоції? Я знаю, що ви вже, певно, неодноразово за свою творчу діяльність бачили свого читача. Але мені здається, чи можливо ви скажете, кожного разу як щось нове, якісь нові питання, якісь нові враження, нові емоції?
Так, звичайно, це як новий день. Знаєте, кожен день думає, що цей день почнеться, ніби те саме, виявляється, кожен день чимось відрізняється.
Все те саме, так?
І у кожній громаді, у кожній школі чи в кожному якомусь закладі культури, де ми проводимо ці заходи, Кожен раз ніби те саме говоримо, ніби те саме хочемо донести, а по-різному. Тому що різні люди, різні питання. Хоча питання зараз багатьох тематика така, що ви пишете про війну, як ви це сприймаєте, що ви даєте. І я ще хотів нагадати, що коли зараз формат ми в основному офлайн переходимо знову. Раніше, коли були чи карантини, чи от війна була, то ми багато проводили онлайн-зустрічей. Зокрема, багато наших письменників, які виїхали за кордон, але ми не втрачаємо, і вони не втрачають з нами зв'язку, по Zoom виходять, робимо мішані формати. І в багатьох випадках ми не можемо дійти до кожного, то зараз є можливість організувати. Ми стараємося зробити одну-дві таких зустрічі, коли в Zoom-конференцію заходять. І тоді можна поспілкуватися більше, донести більше своїх ідей і речей до глядачів, слухачів. А так, то коли ми їздимо по громаді, то мені завжди дуже цікаво, як там сприймають нас. Тому що, казала Світлана Володимирівна, для них в багатьох випадках це щось нове. Ми тут звикли, школярі, наші хмельничани, вони мають набагато більше можливостей. Вони навіть, може так неправильно, вибирати можуть собі письменника, кого запросити, кого не запросити. Багато вже вони навіть в деяких випадках перенасичені зустрічами. А там ми приїжджаємо до школи, наприклад, чи в бібліотеку, чи йдемо з бібліотекарями до школи. Там вся школа приходить, і люди з села приходять. Це ціла подія. Це я вам не можу передати. Ми деколи, може, якщо би були жінками, то би плакали, так тримаємо сльозу в собі, тому що дуже емоційно. І діти так туляться, цікавляться, просять, щоб ми послухали, які вони вірші вивчили, навіть шкільної програми, розказують. Основне, це такі атмосфери виникають, може, це деколи наша заслуга, деколи бібліотекарів, вчителів, що отакі нема ніякої між нами відстані, ми ні дистанції. Просто ми, звичайно, приїжджаємо спілкуватися з ними, і вони нам відкривають свою душу, розказують, хто що пише, розказують, як що вчиться, як вони живуть в селі, хто хоче бути письменником, хто не хоче бути письменником, про що ми пишемо, питають, дають нам завдання написати про телефон, про футбол написати, це мені давали завдання.
Ага.
Уявляєте, то нам дуже цікаво, і ми самі рвемося, вже чекаємо можливості, коли можна поїхати саме у рамках цього марафону. Звичайно, ми ще маємо різні інші проекти. Крім марафону, також їздимо по області, але оцей нам приємний і цікавий тим, що нам допомагає управління культури і міська влада, дає транспорт, дає можливість так відповідно, де це ми можемо зустрітися, старостати підключаються, навіть сільські Сільська ціла громада, так. От, і приходять люди, дорослі, співають, навіть співають, розказують свої ідеї. Ну, цікаво. Кожен раз це по-іншому, кожен раз по-новому. Для нас, так само, я думаю, як для них, це завжди щось нове. Ми дуже задоволені, вражені, хочемо, щоб це постійно продовжувалося таке.
Подія створила незабутню атмосферу взаємодії між читачами та творцями літератури. Жива розмова об'єднала людей різних поколінь та поглядів, дала можливість не лише зазирнути у творчі майстерні письменників, але й краще зрозуміти теми та проблеми, які вони порушують. Також зустріч ще раз нагадала про важливість книг та їхню здатність змінювати світогляд, даруючи натхнення та нові ідеї.
Так.
Тобто, фактично, ви вже завдання отримали, з новими ідеями повернулися.
Та з новими <laughs> ідеями вже будемо і повертаємося. Зазвичай ми не повертаємося в те саме місце, хоча може бути під іншою програмою ми приїжджаємо в те саме село, де були раніше рік-два назад чи 3 роки назад, то тоді по-іншому також сприймають і дають нам завдання, чи ви зробили, прочитайте якісь вірші, розкажіть, кажуть, а ви це вже читали, що ви за цих 3 роки нове зробили. Уявляєте, такі особливо діти, так нас допитують, <laughs> цікаво. Вони кажуть, що...
Знаєте, мені здається, я теж деколи хочу, щоб вже от я прочитала там, умовно кажучи, книгу там за день, за два, чи за три, чи за тиждень.
Так, так.
І я так само хочу, щоб вона написалася, певно, за день, за два, за три, чи за тиждень. І діти так само, певно, що питають, а коли вже наступне?
Так.
З чим ми новим приїхали? А про футбол ви написали вже нам?
Так, є таке.
Також обговорювали нові літературні проєкти, тенденції сучасної української літератури. Письменники поділилися думками щодо ролі літератури у сучасному світі, важливості збереження національних традицій у творчості, а також пошуку нових шляхів для вираження ідей. Ну і, власне, отут, пан Віталію, трішечки більше. Як змінилася ваша творчість, творчість ваших колег від початку повномасштабної війни? Бо фактично, знаєте, в нас от оцей принцип або воюй, або працюй, він і працює в творчості. Частина письменників пішли воювати, частина волонтерять, та певно не частина, а всі інші волонтерять, пишуть.
Так.
І це величезний внесок насправді, бо на українських полицях, українських книгозбірень має бути українська література. А знаєте, я завжди кажу, що я коли заходжу в книгозбірню, я спершу дивлюся на своє. От починаючи від міста, а далі вже йду далі.
Так, наше основне завдання, звичайно, це боротися словом. І ми видаємо, спілка письменників національна видає альманах «Південний Буг». Він фінансується в рамках програми «Щодня читаю українською», міською, це міська програма, фінансується повністю видання. І дивіться, які у нас заставки тут.
Бачите, це вже третій рік. З початку війни ми ставимо завжди оці заставки. Куля, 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 ручка, куля, куля. Тому що слово зброя – це справді так. Нас 5 письменників, які воюють, з нас 46 членів Національної спілки, 5 на фронті. Тобто всі, які віком, на жаль, нас спілка трошки вікова, національна спілка, тому що там комусь за 60, комусь навіть є за 70 і так далі, половина жінок, але люди всі такого віку, то, мабуть, що всі воюють. Цих 5 чоловік такого віку вони воюють. І раніше цей альманах, ми видаємо його з 18-го року, він був 180, 200, 220 сторінок. А зараз торішній 382 сторінки. І тематика сучасна, теперішня, це патріотична тематика, історично-патріотична, тут вказані і історичні події, і якісь краєзнавчі дослідження, гості наші з Харківщини, зокрема, також тут є надруковані. Це тематика на сучасні події. Тобто ви бачите, що письменники тоді писали, не скажу, навіть менше писали, як зараз. Був у нас, звичайно, як у всіх, 2022 шоковий рік, коли мало почало писатися або обдумувалося, по крайній мірі, 2-3 місяці була така якась маленька заглибинка, але потім поезія, ми вже почали на 21 березня 22-го року, ще навіть не було місяця, як почалася війна, вже ми почали проводити акції, вірші вже тоді виникли, одні з перших, перші вірші були.
Не писалося.
І проза, звичайно, йде пізніше, тому що вірш – це емоція, він сьогодні відбулося, ввечері він може бути чи завтра, а прозу, там оповідання чи роман треба якийсь період, кілька місяців, чи може і рік.
Угу.
Значить. Письменники пишуть на цю тему. І ми зараз в цей альманах збираємо наших молодих, тому що також дуже багато є. І якраз цей наш марафон «Слово єднає» спонукав до книговидання у місті, до такого активного його розвитку з 18-го року, до того, що ми і закуповуємо книжки у людей, які написали, видали за свій кошт, закуповують для бібліотек. Ми маємо видання своє. Ми зараз маємо, Світлана Володимирівна доповнить, маємо кілька книг, які видали в рамках міської програми саме воїнів наших, які і загинули, є, от, наприклад, герої серед нас.
Угу.
І ми зараз започатковуємо з 1 листопада премію імені Євгенія Ролдугіна Якраз для молодих, хто починає тільки писати до 25 років, за першу книгу або за першу підбірку, готову збірку для видання, премія дуже потужна, 24 тисячі буде і 4 номінації. Тобто це 100 тисяч міська влада виділяє саме на молодих авторів, які справді, тому що люди дорослі, які вже ми там, я ж кажу, 60 із плюсом, то ми вже складені в свій світогляд у нас укладений, ми якісь знаємо свої правила, принципи вже, а молодь, вона зараз формується. І формується в такому середовищі, коли ми проходили це формування 10 років, ну, я маю на увазі, щоб і сім'я, і діти, це, вони зараз проходять за 2-3 роки, це все, цю всю бігом, бігом відбувається. Зараз такий час, війна, і крім того, дуже час, зараз швидко йде, багато подій, все міняється. І вони формуються, молоде покоління письменників. Ми хочемо, щоб саме Хмельницький був серед лідерів, тих, хто підтримує і письменників молодих, і дозволяє їм матеріально відчути якусь винагороду, як вони розпоряджатися будуть з цим. Хтось віддасть на волонтерство, хтось видасть першу книжку, хтось може щось по-іншому, але те, що вони відчують, що про них дбають, і потрібна комусь оця їхня робота. А це наше наступне покоління, яке буде, вони будуть вже формувати в своїх дітей, в свій час у того нового молодого покоління український справжній світогляд.
У межах марафону «Слово єднає, перемогу наближає» читачі книгозбірень централізованої бібліотечної системи громади зустрінуться також з місцевими письменниками. Ми вже, власне, говорили про те, що Купистин Масівці, це ви, пане Віталію, були, і також був пан Микола Лук'янчук. Пані Світлано, де ще відбудуться і з ким познайомляться або, можливо, просто наново зустрінуться?
Ну, цьогоріч будуть різні зустрічі, і, як я вже говорила, і дитячі письменники, це в нас буде і Віоліна Ситнік, вона має такі книги, які для підлітків, підлітки читають. Ось Тетяна Безушко, це дитяча письменниця. Письменниця-фантастка Ольга Сидоренко, теж наша письменниця, хмельницька, але в неї є книги і для дітей, і такі для дорослих. Тому вона ще не брала участі в наших марафонах попередньо. Це буде така перша дебютні її зустрічі. Ось. Далі буде Ольга Фіновська своїми добрими казками, прийде теж до діток на зустріч до дітей. Ну, програму ми, власне, розмістили, і будь-хто, це буде у всіх бібліотеках міста, тому кому куди зручніше, обирають свою бібліотеку, свого автора, і можна прийти, і поспілкуватися, і послухати, можливо, і придбати книгу.
Завершиться марафон 28 вересня у міському парку імені Чекмана, де бібліотекарі з нагоди Дня міста влаштують для відвідувачів вікторини, майстерки та виставки на тему «Хмельницький автентичний».
Угу.
Трішечки більше. Як це все має бути завершене?
Ну, власне, 28 вересня – це День міста, і ми, як і всі інші заклади, беремо участь у відзначенні Дня міста. Тема цьогоріч «Хмельницький автентичний». І, власне, так як ми бібліотеки, ми несемо літературне слово. Будуть і вікторини по нашим місцевим письменникам, і взагалі на знання міста Хмельницького. Тобто це щось таке буде унікальне, індивідуальне. Чому місто Хмельницький унікальний? Ось ми будемо підбирати такі цікаві майстерки, де можуть взяти участь діти, і поетичні читання також. Одна із бібліотек готує таку локацію, поетичну локацію. Ось, можна буде і прочитати, можливо, власні вірші, а можливо, і от поспілкуватися з письменником і прочитати щось інше про місто Хмельницький саме.
Ну і варто, певно, додати, що фактично марафон на колесах, він абсолютно безкоштовний, всі заходи відбуваються безкоштовно. Головне, як ви кажете, бажання і час, аби прийти, відвідати, можливо, попередньо навіть прочитати, якщо ще не читали щось з новинок, так, того чи іншого письменника, а потім вже приходити і багато питань задавати. Пане Віталію, якщо говоримо про дітей, так, і оці марафони, от як вже казала пані Світлана, 10 років, просто єдине, що вони можуть трансформуватися, вони вже не стаціонарні, а такі пересувні, вони вже доїжджають до сільської місцевості, заглядають у кожну книгозбірню. Діти, так, як на вашу думку, чи змінилися вони за період повномасштабної війни, чи подорослішали, чи цікавлять якісь їх інші питання, ніж ті, що були 3 роки тому, умовно кажучи, чи хочуть вони більше читати, чи хочуть вони більше знати, чи хочуть вони бути більшими патріотами і, відповідно, письменники, так, ті люди, які сіють те зерно в тому числі, чи відчувають вони якусь таку, знаєте, додаткову відповідальність?
Мабуть, що так, вони якось швидше подорослішали. Зокрема, я чогось орієнтуюся завжди п'ятий клас. Мені здається, це саме ті діти, які різко переходять від простенької дитини вже майже до дорослого. У нас було кілька таких курйозних випадків, коли до школи ми хочемо дійти до школи, вони стали, кажуть, кажіть паляниця. Гляньте, так напівжартома, кажіть паляниця. Ми пропускають тоді, ми кажемо паляниця, пропускають. І раніше ми завжди, так, восьмий клас, може дев'ятий, я кажу, яке найпопулярніше трислів'я є в світі, там, я тебе кохаю, чи колись так казав. А я кажу, яке найпопулярніше трислів'я? А вони мені кажуть, все буде Україна.
Угу.
Уявляєте, раз, і ми повністю вже, ну, майже творчо знищені, тому що наскільки діти різко підросли, що з ними не говорити треба, як з дітьми.
Угу.
А вже от сьомий, восьмий клас це сформовані дорослі патріоти, і вони нам вже кажуть, от такі речі, такі речі, такі речі.
Діти помінялися, вони хочуть читати вже навіть той же п'ятий клас, вже не просто казки там про їжачка, чи які там були, вони хочуть вже читати справжні пригоди, військові пригоди вже хочуть читати. Це ті смаки, які були десь в 8-9 класі, зараз вже в 5-6. Вони відчувають себе оборонцями, охоронцями. У нас є тут кілька оповідань, зокрема Михайло Цимбалюк написав про дітей, яких він зустрічав на Харківщині. Він там воює, і як вони це все сприймають.
Угу.
Уявляєте, для них, ну, на жаль, вони бачать смерть майже щодня, вони в стресових ситуаціях живуть. Він каже, наскільки 11 років дитині, він так каже, я мушу там маму тримати, сестру підтримувати, тому що я тут старший чоловік сім'ї. Оце вони такі теперішні діти. Там діти, тут трошки не так вони це саме впізнали, що це, але тут є і переселенці, в кожному закладі ми зустрічаємося, кажуть, всі приїхали звідти, вони теж дуже цікаві, мабуть, що вони вже відтанули трошки від такого, знаєте, бо спочатку ми бачили, що в 2022-му були вони або десь збоку, або дуже юршисті, як ми кажемо, знаєте, такі були. Зараз повністю вони відтанули, сприймають ситуацію так, як мусять сприймати. І те, що я казав про футбол, нам напишіть, про інше, вони мені задали про підводний човен, ще завдання написати.
Угу.
Уявляєте, вони вже всі такі серйозно розбираються, ну, думаю, майже в політиці, але в таких речах розбираються. Важче, я кажу, з п'ятим, шостим класом дуже легко працювати. І вони йдуть на зустріч, і ми їм вже трошки діти в восьмий, дев'ятий клас, це, мабуть, взагалі важче такий контингент, що вони, в них переломний вік, то вони вже мають свою думку, вони можуть з тобою спорити безапеляційно. Але ми також вчимося в них, вони щось в нас. Думаю, що якраз діти у нас дуже, дуже гарні, дуже дорослі і дуже будуть справжніми українцями. Так.
Пані Світлано, ну і, власне, підсумовуючи марафон на колесах. Ще раз, який його маршрут, де можна почерпнути цю інформацію, на якій основі те все відбувається, ну і, власне, певно, найважливіше, чому варто все ж таки знайти отой час і піти, і послухати, задати питання, почути щось нове.
Ну, марафон на колесах, уточнимо, марафон на колесах завершився, він вже був в селах, а тепер марафон переходить в місто. Зустрічі відбуваються в місті Хмельницькому. Власне, всі наші заходи опубліковані на сайті централізованої бібліотечної системи, на сайті управління культури, на сайті міської ради. Розміщена програма, і можна обрати для себе найближчу бібліотеку, яка ближче до вас. Всі заходи проводяться безкоштовно. Ми будемо розміщати ще події на сторінці бібліотечної системи у Фейсбуці. Можливо, ще будуть якісь зміни в програмі, адже будуть не тільки офлайнові заходи, будуть ще захід, у нас зустріч буде онлайн з письменницею Наталією Поліщук. Вона в Іспанії прислала нам свою нову книгу і будемо мати презентацію, теж буде зустріч з нею. Власне, всі заходи безкоштовні, приходьте, всіх чекаємо. Чекаємо не тільки ми, чекають наші письменники, зустрічі з своїми читачами. Будемо раді кожному.
Дякую вам наразі за хорошу розмову, що доєдналися сьогодні до нашого етеру.
Дякую.
Дякую.
Отож, нагадаю, що гостями студії була Світлана Сінькова, заступниця директора централізованої бібліотечної системи Хмельницької міської тергромади, та Віталій Міхалевський, голова Хмельницької міської